Коли вандали відламали руки статуї Ісуса біля церкви в Сан-Дієґо, штат Каліфорнія, її служитель розмістив табличку так, щоб її могли побачити водії, які проїжджали повз. Замість вістки засудження для винних, котрі завдали шкоди, це була вістка зі зверненням до світу. На табличці було написано: «У мене немає рук, окрім ваших». Безпосередньо перед тим, як Ісус покинув нашу планету і вознісся на небо, Він сказав своїм найближчим друзям: «Ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Книга Дії апостолів, розділ перший, вірш восьмий. Ці слова ніби повторюють слова Христа в Євангелії від Матвія, розділ двадцять восьмий, вірші дев'ятнадцятий та двадцятий. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Велике доручення містить важливу істину. В Ісуса немає рук, окрім рук Його послідовників. Прощаючись зі своїми учнями, Він доручив їм передати світові вістку спасіння. Нині з понад восьми мільярдів людей у світі близько двох з половиною мільярдів є християнами. З майже шести мільярдів людей, які не є християнами, більшість ніколи навіть не чула про Ісуса або хрест. Як же тоді церква може вплинути на таку величезну кількість нехристиян? Заблудлі. У розділі п'ятнадцятому Євангелія від Луки Ісус розповів три притчі, щоб заохотити свій народ скористатися привілеєм нести вістку про Ісуса іншим. Хоча притчі загалом схожі, проте наголошують на різних істинах. Блудний син звільнився від егоцентризму після того, як втратив усе, що, на його думку, могло принести щастя. Пам'ятаючи про любов, якою насолоджувався раніше, він повернувся додому, без грошей і гордості, готовий бути слугою, якщо тільки це допоможе возз'єднатися з батьком. Притча про блудного сина містить важливий урок про Боже серце. Хоч людина може залишити Бога, та Господь не залишає заблудлих. Перебуваючи у свинарнику, коли голод мучив його шлунок, юнак, опам'ятавшись, Євангеліє від Луки, розділ п'ятнадцятий, вірш сімнадцятий, почув Божого Духа, який промовляв до його серця. Святий Дух досі невідступно слідує за мандрівним грішником, закликаючи його повернутися під захист люблячого Божого серця. Господь не полишає заблудлих, щоб вони самі шукали дорогу додому.
На відміну від блудного сина, загублена в будинку монета не знала, що вона загублена. Її власниця підмітала і шукала, доки не знайшла свою цінну річ. Тим часом, як жінка загубила срібну монету, а батько втратив одного зі своїх синів, інша притча розповідає про чоловіка, який втратив соток своєї отари. І хоч коні можуть коштувати мільйони доларів, а бики і корови багато тисяч, звичайна вівця не має такої високої ціни. Однак і у притчі про загублену вівцю пастух залишає дев'яносто дев'ять овець і вирушає у потенційно небезпечну місцевість, щоб повернути одну вівцю.
Дивно, що пастух навіть помітив відсутність однієї з його овець. Неможливо побачити різницю між сотнею овець і дев'яносто дев'ятьма, просто поглянувши на них. Вочевидь, цей пастух уважно стежив за своєю отарою, що свідчить про величезну любов Бога до своїх примхливих дітей. Господь помічає, коли хтось із його дітей зникає, і піклується настільки, що був готовий взятися за найдорожчу місію спасіння в історії Усесвіту. У книзі «Бажання віків» Еллен Уайт пише: «Одна душа настільки цінна, що порівняно з нею цілі світи – ніщо». Запитання Ісуса до фарисеїв нині звучить до Його церкви. Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустеї та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? Євангеліє від Луки, розділ п'ятнадцятий, вірш четвертий. Це запитання було риторичне. Звичайно, вони б шукали загублену вівцю. Як Ісус сказав іншого разу, а наскільки ціннішою за вівцю є людина? Євангеліє від Матфія, розділ дванадцятий, вірш дванадцятий. Що бачить Бог? Якось біля свого дому я почув тихий глухий удар по землі. Глянувши вниз, я побачив маленьку дивну істоту з плямками, схожими на очі, і двома вусиками, які рухалися з боку в бік. Я сфотографував її, зняв на відео і пішов додому, щоб показати дружині. Дружина відразу запитала, де вона? Її треба врятувати, негайно відведи мене до неї. Схопивши контейнер для їжі, вона вийшла на вулицю, забрала істоту і принесла додому. Виявилося, що це гусениця східного тигрового метелика.
Підготувавши для неї дім, дружина помістила гусеницю в нове середовище. Ми чекали і спостерігали. Через декілька тижнів я отримав повідомлення від дружини. «Поглянь на це», – написала вона. З'явився прекрасний жовто-чорний метелик. Він розправив крила під теплим сонячним світлом, а згодом злетів у височінь і полетів невідомо куди. Тим часом, як я бачив якусь комаху, моя дружина побачила те, чим ця комаха може стати, і змилосердилася над безпорадною істотою. Там, де ви бачите заблудлу людину, Бог бачить того, хто може стати сміливим свідком істини. Там, де ви бачите когось, хто не виявляє жодної поваги до Біблії, Господь бачить потенційного вчителя суботньої школи, пастора чи місіонера. Там, де ви бачите безтурботну душу, Бог бачить людину, яку він може змінити, а потім використати для поширення світла Євангелія. Мільярди людей у світі не знають про Ісуса і помирають, так і не пізнавши Христа. І співчуття до цих людей спонукає нас звіщати благу вістку про спасіння через Христа. Тим часом, як деякі бачили одержимого бісом чоловіка, Ісус бачив місіонера, який незабаром після цього пішов та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус. Євангеліє від Марка, розділ п'ятий, вірш двадцятий. Після зустрічі з Ісусом жінка біля колодязя поспішала до свого дому вже як працівник Євангелія. «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?» Багато самарянців з того міста повірили в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені усе, що я зробила. Євангеліє від Іоанна, розділ четвертий, вірші двадцять дев'ятий та тридцять дев'ятий. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Євангеліє від Матвія, розділ двадцять четвертий, вірш чотирнадцятий. Сьогодні Ісус звертається до своїх церкви і говорить: «У мене немає вук, окрім ваших».